Комісії Кікелик Аліса Дмитрівна.
Аліса Дмитрівна, розкажіть мені про здачу протоколів. Скільки разів їх повертали, не повертали, які були прецеденти і коротко про сьогоднішній день.
Ми приїхали 11, десь біля 11 години. Нас зареєстрували, пакети наші оглянули, вони були в нормальному стані, поклали на стіл. Тільки було запитання, чи були скарги. Скарг таких, як не було, але були скарги до нашої Городоцької районної комісії в кількості там дві скарги. І нас, не розглядаючи пакети, відправили за цими скаргами. Ми бистренько поїхали, взяли ці скарги, запакували, як положено, і привезли. Но коли вже ми прийшли очередний раз на комісію, почали розглядатися не наші протоколи, які ми привезли, а скарги в кількості 80 штук з всякими дрібними помилками. Я рахую, що це дрібні помилки, в яких було сказано, що не соответствують там секретарі або голови комісій дільничих. На це може бути постанова нашої комісії, але це зараз я не можу вам так сказати. Нас проморожили з цими скаргами цілий день, будемо казати, до вечора. І просто ігноруючи відправили. Протоколи наші не розглядали і не брали до уваги. На це ми попросили постанову або витяг з протоколу, на якій підставі вони відмовляють розглядати наші протоколи. Цієї заяви нам не було видано, просто було видано витяг з протоколу про розгляд або їм доставлення інформації про склад дільничих комісій або заміну, яка була на протязі виборчого процесу. Все.
То підстав для відмови розгляду не було.
Підстав немає і не було.
Згідно якого пункту закону України ви залишили протоколи вашої територіальної виборчої комісії на столі в голови обласної виборчої комісії?
Згідно закону 84 статті 4, в якій каже, що територіальна виборча комісія зобов'язана відкрити пакети, якщо там є якісь допущені помилки, відправити на уточнення. Да, все, більше, да, і все, да.
І все.
От в такому плані.
Ви, в принципі, вам ніяких пояснень згідно закону України не дали.
Ніяких пояснень. Згідно статті 84 статті 4 ми не маємо права ці протоколи зараз забирати назад, тому що на них стоїть дата і стоїть години пакування. Тим паче, що я бачила інші, ми їх не маємо права відкривати і навіть звідси забирати.
То ви не маєте права їх відкривати.
Де я маю зараз їх зберігати?
Все зрозуміло, дякую.